Дивіться.
Маленький такой аппендицитик, вот вроде бы сделали, залатали, а вот именно аппендицитик, вот детки не могут ни на велосипеде, ни коляску провести, вот между стройкой именно, там вот малюсенькая.
А стройки, а стройки?
Дивіться. Е,
Да не только эта тропинка, там и возле школы так же самое.
дивіться, там, де біля школи, там легше, тому що ця земля знаходиться на балансі школи, ми вже про це говорили. І цю проблему біля школи з цими калюжами це можна вирішити, бо є балансоутримувач території і зрозуміло, хто і як може ремонтувати. По цій алеї ситуація складніша. Є два недобуди, які знаходяться на балансі Київміськбуда. Я зразу відповів на ваше питання. В свій час, у дві тисячі шостому році, Київміськбуд забрав ці недобуди у района і планував тут робити, може хтось знає, може не знає, висотку із захопленням стадіона. В той час ми проводили громадські слухання. Я не, ну, може, тоді хтось на них був, хтось не був, я не, ну, я, це було давно, ми тоді це ініціювали. І ми тоді заблокували це рішення і не дали захопити стадіон. Да? Тобто це було як, хотіли зробити, як на Княжому Затоні триста чотирнадцята школа, да, там забили. Це те, що ми конкретно тоді м, заблокували. Да? І, і як депутат районної ради, ну, сприяв цьому заблокувати. Що зараз з цими недобудами робити далі? М, Вони, я тут живу з двохтисячного року, вони стоять. Люди, які, які давно живуть, кажуть, що вони тут з дев'яносто четвертого. Перше, що треба зробити, це вивчити, в якому вони стані. Тобто, чи можна на їхній основі ще щось будувати, чи їх треба знести. Е, я думаю, що їх вже з ними треба зносити, але, е, ми вже, але треба, щоб була комісія, яка має зробити відповідний акт. Ми вже зробили звернення до міської адміністрації, до районної. Буде створена комісія, куди війдуть представники будівельних організацій і представників району та громадськості. Між іншим, кому цікаво долучитися до роботи цієї комісії, будь ласка, залишіть контакти, бо у нас вже чоловік двадцять по всьому мікрорайону, да, ми хочемо, ну, записуватись, ми залучимо. І коли прийде комісія, ми теж прийдемо, і я прийду, і ви прийдете, і ми всі разом походимо, послухаємо, подивимося. І яке буде рішення прийнято? Якщо вони скажуть, що теоретично це ще можна якось відбудувати чи реконструювати, щоб тут була початкова школа, або дитячо-юнацький центр, або ну, басейн як мало бути. І це можна ще реконструювати? Добре, тоді починаємо розуміти, як ми це робимо, да? Чи садочок. Якщо вони кажуть, що вони в тому стані, що вже нічого не можна зробити, і треба просто зруйнувати під ноль, вивезти будівельне сміття, зробити там чи паркову зону, чи стадіон, чи, е, ну, не знаю, там, ну, щось, зону відпочинку, Ну, дивіться, е, дивіться, після того, як буде працювати комісія, ми з вами тут проведемо громадські слухання. Разом, заодно тут відкриємо генеральний план, да, забудови. Е, що буде тут і що там, що там планується. Ми це плануємо робити вересень, максимум жовтень місяць. Бо, ну, багато питань, і всі люди, люди про це просять. Зараз розкажу, бо там. Тому от комісія, вивчення, потім всі разом зберемося на громадських слуханнях в триста шістнадцятій школі, вирішимо, що робити далі. По тим небудовам. Одна добудова, те, що ближче, вона знаходиться на балансі судової адміністрації. Вони її забрали через суд рішенням народу України, якби це цинічно не звучало. І там нічого зробити не можна до тих пір, поки судова адміністрація не знайде якісь гроші і почне там щось будувати. Ну, не можна. Да, вот это, вот это коричневый бомжатник. Ну, дивіться, ще раз. Ніколи не обіцяю того, чого не можна. Те, що можна, кажу да. Те, що не можна, кажу ні. Хочете ображатися, хочете не ображатися. Це можна зроб-, питання вирішувати, те не можна. Тому, ну, ну, тобто, ну, поки судова адміністрація не отримає додаткові кошти з державного бюджету, до того часу просто забудьте. Що стосується отого, да, там, де ми з вами разом Вишняківську перекривали, там до мене приходили люди там і бастували, то зараз там будівництво заморожене, і будемо дивитися, що робити далі, будемо викликати власника і визначатися, буде будівництво, не буде, і в якому воно стані. Ну, там треба ще розбиратися. Е, далі, чому ця дорожка така підвища? Вона не, не на чиєму балансі. Що це означає? Коли ми хочемо профінансувати будь-яку роботу з бюджетних грошей, має бути бюджетна установа, яка візьме гроші на свій баланс і зробить ці роботи. На сьогоднішній день, оскільки дорожка нічийна, ми не можемо завести бюджетні гроші і там щось зробити. Тому як цю дорожку відремонтувати, крім того, що десь знайти е, ще якусь чи плитку, чи що, з кимось домовитися, чесно, ну, затрудняю сказати. Думаю, що коли ми зрозуміємо, що робити з недобудами, да, то тоді ми зрозуміємо, що робити з цією дорожкою. Бо якщо, скажімо, ми розваляємо, тут буде паркова зона, відповідно, тут буде якийсь переход. Да? Тобто, ну, давайте почекаємо, ну, кілька місяців, да, і зрозуміємо, що робити. Ну, тут, ні, ну, питання, чесно, я не, е, ми повинні зрозуміти, як це питання має бути вирішуватися. Це відповідь на ваше питання і на ваше питання.
От, тому в мене таке до вас питання. У нас е, має, по- має подорожчати метрополітен. Тобто це така, е, м, е, ну, транспорт, який в наш масив весь виїжджає. Ви мені скажіть, в жодній країні, скільки я де не була, я плачу за жетон, мені дають чек. А у нас це є корупція чи ні? Там витягнули жетон, там продали. Жодного обліку. Це корупція чи ні? Для міста.
Дуже гарне запитання.
Почну з першого. Давайте ми... Ця територія, якою ходять люди, вона є на балансі власника безпосередньо е, цих будинків, які побудували. І є благоустрій, який має за цим дивитися і їх штрафувати. Як, як я розумію на сьогоднішній день, коли приходив інспектор благоустрія, то йому було простіше дати було сто гривень, щоб він закрив очі і не робив штрафні санкції. Ну, це я, як я розумію.
Я тисячі людей, кажу, находять.
Ну, дивіться.
Оцей весь масив йде на метро Харківська.
Ну, бачите, як, де я хожу вздовж проспекту, в мене асфальт, тому цього не бачу. Тому давайте ми це зафіксуємо і звернемося і в благоустрій, і в, до, безпосередньо до власників, і цим займемося. Але давайте ми це, Олександр, це зафіксуємо. Те, що ви назвали, це одна тисячна тієї корупції, яка йде в метрополітені. Там і на рекламі, і на електроенергії, і на будівельних роботах. Там корупція, там колосальні речі. Ну, і, знаєте, завжди туди всі рвуться на посаду директора ка пе «Київметрохолдинг». Буде. Тому, чесно, туди руки ще не дійшли, ще не дійшли. Якщо ці, ну, трошки іншими питаннями займалися. Якщо вам цікаво, цікаво, то ми створюємо команду громадських екс, е, аудиторів. Да? Ну, я можу навчити, як це можна робити, да? Тобто контролювати. У мене в центрі працює двадцять чоловік. Да? На всю, на все нас не вистачить. Якщо вам цікаво, е, ми можемо окремо поговорити, ми розкажемо, як це робити і що, і можемо окремо позайматися метрополітеном. Ну, якщо цікаво. Ну, я, я вам пропоную разом позайматися. Там набагато більше, ніж жетон. Жетон, кажу, це там, ну, це верхушка айсберга. Ну, якщо цікаво. Але це сто відсотків.
Весь усыпан камнями, из-за этого мы не можем играть в футбол, у нас даже там нет ворот. А по камням как-то больно падать. Там как-то траву можно расстелить, что ли?
А, а це який стадіон конкретно?
Искусственно. Вон там.
Давайте...
Сломана.
Я зрозумів. Дивіться, е, теоретично можна. Давайте просто подумаємо, як це правильно зробити. Треба зрозуміти, на чому він балансі. І, ну, і поставимо, просто його поставимо в графік роботи. Бо тут треба і майданчик робити, і спортивний, і там, отам е- біля на Вишняківській дванадцять просто стадіон зробити. Тому давайте, ну, поставимо в графік. Я не знаю, чи це буде в цьому році, чи в наступному, чи через рік. Але треба просто, ну, раз, два, ну просто зробити. Тому, ну,
Віктор Вікторович мене тільки що представив, я настоятель церкви Петра і Павла в Дарницькому районі. Я вже багато років, із дев'яносто шостого року настоятель цієї церкви. І також знаю Віктора Вікторовича вже також багато років. Ми були депутатами Дарницької ради і вже стільки років залишилися друзями. І я хотів би доповнити те, що казав Віктор Вікторович. Звичайно, депутат міської ради може багато що зробити. Але подивіться, не тільки сьогодні вас зібралося тут тільки багато, так? Подивіться, в кожній квартирі, будинку, мікрорайону теж мешкає багато мешканців. І поки ми, дарничани або кияни, разом не згуртуємося в мікрорайон, між будинками, якісь е, такі будинкові організації і не залишимося байдужими, ніхто за нас нічого не зробить. Для першу чергу це треба зорганізувати для того, що робити, як робити. Бо, ну, прийшов сьогодні депутат, вибори, е, певні питання поставив, але залишається кожноденне життя. Для того, щоб щось вирішувати, треба створити, так як в багатьох країнах, і в Швеції, і в інших країнах, є на певному мікрорайоні самоврядування. Поки ми цього не зробимо, нічого не зміниться. Бо сьогодні зібралися, завтра не буде якоїсь, ну, не вистачить часу. Але треба створювати місцеве самоврядування будинкове на певному мікрорайоні.